Продумати ходи на багато кроків уперед, передбачити дії противника, захопити територію дошки і перемогти. У Київській політехніці пройшов благодійний турнір «Ханамі 2025» з ґо, гри, якою захоплюються мільйони. Благодійний турнір з ґо – спільна ініціатива Українсько-японського центру КПІ, благодійного фонду «Гуркіт» та Київського клубу ґо «Супутник», щоб зробити черговий внесок у нашу перемогу. Зібрати кошти на FPV-дрони на оптоволокні для ББпС «Булава» 72-ї окремої механізованої бригади.
Зараз в Україні необхідна підтримка фронту військовим і волонтерам. І для того, щоб разом об'єднати ось такого роду турнір і благодійну мету, ми зробили разом турнір. Він розподілений на три види, тобто кожен може позмагатися в певному виді дошки, кожен може себе проявити в цій грі і зрозуміти свій рівень краще.
Ми взагалі організовуємо спортивні події, але в нас були вже експерименти з шаховими клубами. В якийсь момент воно просто прийшло в голову, треба все, що можу, акумулювати в гроші для наших військових. Ми зустрілись з Юлією ще на книжковій країні, і якось у нас виявився меч, я кажу, го, благодійність, військові. Взагалі, коли я в команді сказала про те, що в нас буде от з УЯЦом спільний проект, мені всі одразу, боже, потрібні контакти, треба тут, тут, тут.
Турнір із ґо зібрав близько 30 учасників – дорослих і дітей, початківців і профі, адже ця гра набуває дедалі більшої популярності серед українців. Стратегія ґо схожа до воєнної стратегії, ціль якої – захопити якомога більшу територію дошки каменями свого кольору.
Вона причаровує людей найрізноманітніших сфер, статків від давнини до сьогодення, бо кожен в ній може знайти собі щось до душі, свій шлях. Діткам дуже корисно, мозок починає працювати, концентрація уваги, пам'ять покращується, батьки бачать, легше вчити домашні завдання, наприклад. І студенти кажуть, теж перед сесією легше готувати. Бізнесмени, вони навпаки, якраз їм подобається оце всебічний аналіз. Тобто він їх привчає, позиція в ГО, вона допомагає потім в житті.
Переможці «Ханамі 2025» отримали подарункові гільзи від фонду «Гуркіт» і сертифікати на заняття й майстер-класи від Українсько-японського центру Київської політехніки.